Нещодавно у С Ш А у ніч Чорної п'ятниці американці атакували гіпермаркети. І все заради товарів зі знижкою. У нас чорних п'ятниць поки не буває, але передсвяткова метушня теж нагадує американське божевілля. Ми вирішили поцікавитися, як виходить з ситуації зірки шоу-бізу і що дарують один одному.
Мені подобається робити якісь смішні подарунки, знаєш, там, ну, наприклад, в мене був, була новорічна ніч, коли я була в потязі до Берліну, і ми там один одному подарували банку кукурудзи і якусь там, знаєш, сардину.
Гріндьоли подарувати, знаєте, саночки. То гарний подарунок на Новий рік, недорого і дуже прикольно.
Не люблю робити кумедні подарунки, бо е, мені, в мене, в мене цілий склад вдома різноманітних кумедних подарунків, від яких мені абсолютно не смішно.
Мені тесть на мій день народження в цьому році подарував такий дуже прикольний шарж, який я до сих пір там дивлюсь на нього, і в мене там викликає такий дуже великий ржач.
Когда я выбираю подарок, я э, всегда пытаюсь, чтобы благодаря этому подарку человек, который мне дорог, немножко приблизился к своей мечте.
Всі мої друзі, яких я знаю, вони не матеріалісти. І для них матеріальні подарки не є цінністю, для них є цінністю моя увага.
Коли я буду сильно оригінальничати, це якраз буде той момент, коли мені може це подобатись, а тому, кому я подарую, ні. Тут краще подарувати таке, що людина це оцінить, тобто що їй якраз буде або потрібно, або для неї буде щось символізувати.
У подарунках найлегше догодити дітям, але не зайвим буде взяти до уваги особливості дитячої психіки.
Ребеночку до трех лет это будут какие-то яркие игрушки, какие-то пазлы. Для ребеночка старше трех лет, от трех до шести, это будет что-то познавательное. Может быть, какие-то фильмы познавательные, книги детки очень любят. А если до трех лет приемлемо дарить э, одежду, то ребеночку после трех лет, конечно, одежда не приносит э, радости. Может быть, папе и маме принесет, а ребенку нет. Ребенку приносит э, радость э, такая игрушка, э, которая может трансформироваться, игрушка исследования.
Серйозний, кумедний, оригінальний або корисний. Як вгадати, що більш припаде до душі людині, особливо якщо ви нещодавно познайомилися?
Людям, которых вы мало знаете, стоит дарить подарки, наверное, исходя из их рода деятельности, потому что личностные подарки в данном случае могут быть неуместны. Если это офисный работник, возможно, это какой-то красивый канцелярский набор, которым человек так или иначе будет пользоваться.
Банкіра можна порадувати ексклюзивним портмоне. Для водія підійдуть наліпки на машину або дрібничка в салон авто. Якщо ж стосунки ближчі, можна проявити фантазію. Презентом з підвиподвертом може стати втікаючий годинник.
Чи сертифікат на стрибок із парашутом або екстремальне водіння. Для жінок підійде більш романтичний політ на повітряній кулі або дельфінотерапія. Та зігріти жіноче серце можуть і прості речі, подаровані з любов'ю.
Такие букеты из конфет, которые служат э, прекрасным подарком для женщин, так как женщины все сладкоежки, причем могут быть вот такие ангелочки, которые будут ангелом-хранителем, хранить домашний очаг, тепло, уют в доме. Поэтому это такие тоже как символы счастья.
Доречним презентом для ділових чоловіків стануть прикраси на стіл з позолоти та каменів Сваровські. Зауважте, що упаковка теж частина ритуалу. Завдяки їй можна додати інтриги. Наприклад, дуже маленький подарунок покласти у величезну коробку.